Доброго ранку! Вітаю вас у своїй майстерні рослин. Я Наталя, для тих, хто в мене перше. І сьогодні хочу поговорити про вирощування хризантеми з єврочеренка, тому що є свої особливості. Зараз вам покажу. Це я вам хочу показати яблуню красуню. Це в мене райська яблунька, яблучка їстівні, ну просто вона неймовірна. Крім того, що смачненька, ще й дивіться, яка гарнюня. Ну, а зараз ідемо до хризантеми. Зараз саме час найкращий для висаджування хризантеми. Ну, звичайно, не прямо зараз, а коли тепліше, коли вже не буде зворотніх приморозків. І досить є багато пропозицій щодо хризантеми, щодо єврочеренка. Дійсно, неймовірні кольори, дуже красиві. Але є особливості, до яких ви повинні бути готові, якщо ви будете замовляти і вирощувати такий черенок. О, я хочу вам показати, оце в мене ось цього кущик з єврочеренка, ось цього кущик з єврочеренка, ото був кущик з єврочеренка, вже його немає. І оце в мене два кущики з єврочеренка. Ну і що я маю на виході? На виході я маю те, що я в минулому році купувала єврочеренок. Було у мене сім кущиків, я купила, ну, сім черенків е, купила, і з них що в мене залишилось е, до того, як я вже поставила на зберігання, в мене залишилось лише п'ять кущів, і з п'яти кущів у мене прокинулось чотири. Ну і ви бачите, що ось цей зовсім його практично там буде, якщо два буде зробити кущика. Ну тут теж небагато, це бур'янець, зараз я його приберу, ну я буду зараз розсаджувати, то я вам покажу. Тобто теж один чи два. Тут трошки краще, ну і тут трошки краще. І от такі особливості вона має, тому що в дійсності ви не отримаєте великого гарного куща. Я говорю про мульти... хризантемку мультифлору. Зараз буду викопувати, дивитися, що буду мати на виході, і поясню паралельно, чому не отримаєте і як, ну, що з цим робити. Ну і дивіться, викопала я один кущик. Ой. І з цього кущика в мене буде аж один кущик знову. Чому так відбувається? Насправді, єврочеренок, в силу того, що він пересилається, і дорога не близька, і рослини знаходяться в таких, ну, умовах не дуже для рослини комфортних, його обробляють препаратами, які, які дуже уповільнюють всі робочі, ну, всі не робочі, а процеси розвитку, росту рослин. Тобто за це все замідляється.
Для чого? Ну, для того, що... Так, це викопала той кущик, який найбільше розрісся. Зараз подивимося, що тут. Ну і для чого ж їх... Ой, тут є, але бачите, з п'яточкою, але без корінчика. Тобто це вже в мене буде як черенок. Дай Боже, щоб прижився. Е, і обробляю для того, щоб під час транспортування рослина не пропала, тобто вона буде те ж саме, маленький корінець. Е, навіть не хочу його розділяти, я його краще присаджу, посаджу, а тоді почеренкую. Е, тому що боюсь, що якщо відділю, вони теж будуть без корінців і підуть, ну, не буде нормального приживання. Те ж саме. Все, це як черенкування вийде, це не розсаджування, а черенкування. І ще одна те ж саме. Ну, це вам єврочеренок. Е, обробляю для того, щоб під час транспортування рослина не загинула. Тобто в неї пригнічується рост, розвиток, за рахунок цього рослини доходять, доїжджають туди, куди потрібно. Е, і далі протягом сезону, оце те все, чим його обробили, для того, щоб воно нормально дійшло, ще на етапі черенка, ще на етапі укоріненого маленького череночка, от воно впливає на все його подальше життя. І ви знаєте, я вже дуже давно хочу торкнутися теми психології в саду або <laughs> садотерапії в тому числі. І от оце, як ніщо інше, дуже наглядно показує нам, наскільки процеси, які є, обмежуючі якісь моменти, які є, що у рослини, що у людини, впливає на перебіг подальших подій. Ну, здавалось, малий, малюсінький череночок. Обробили, щоб він дійшов, да, щоб не було втрат. Прекрасно. Але цим рослинам уже рік, а вони нормально не розвиваються. Отак і з людьми. Як тільки у людини є в голові обмежуючі якісь установки, ти не пробуй, тому що хто ти такий, тебе немає там талантів, ти не вмієш, ти не знаєш, тому цього робити не можна. Це не для нас, це не нашого рівня, куди ми сунемось. У мене не вийде. Оце одне і те ж. Це як вас обробили якимось препаратом, але вже не на уровні хімічного, а на уровні вашого ментального сприйняття світу, обробили препаратом для того, щоб ви нікуди не рухались. І ви вроді гарненька квіточка, але сидите, не розвиваєтесь, не рухаєтесь. В той час, як інші можуть прекрасно собі, маючи менше талантів, наприклад, чи знань, досвіду, але можуть собі дозволити розвиватися, досягати успіхів і отримувати задоволення від життя. Оце працює аналогічно. Тому всі обмежуючі ваші установки в житті, нічого гарного ані для вас, крім того, ані для ваших дітей, це діти, а вони також обмежені, не несуть більше ніякої ролі, розумієте? Висновки робити вам самим. Чи е, від того, що їх обробили, вони не розвиваються, е, е, не треба купувати черенок? Ну ні, звичайно, треба, якщо вам подобається, якщо ви е, побачили, що він вам подобається, ви хочете, звичайно, купуйте, але ви повинні бути готові для того, що це не буде дуже такий швидкий розвиток і розмноження, то треба буде погратися, треба буде додати їм якихось стимулюючих речовин, щоб вони нарощували кореневу систему, а далі вже і масу. Але ви просто повинні бути до цього готові. Ну, а що стосується вашого психічного сприйняття ситуації, психічного сприйняття цього світу, ну, дивіться на рослини і робіть висновки. Тільки в рослинах це видно на фізичному рівні, а у нас це не завжди видно, але сто відсотків впливає на вас і на ваших діток. Тому я на цьому завершую відео. Сьогодні коротеньке, в мене буду далі займатися роботою. Вам бажаю життя без обмежень і пам'ятайте, що всі обмеження – це обмеження в нашій голові. Тож бажаю вам гарного дня, гарних свят, затишної весни. До зустрічі і до перемоги!